Привітайтесь, мої любі! Зустрічає всіх діток наш затишний і веселий, наш любимий дитсадок. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми понуримо з вами у світ мистецтва. Подивіться, будь ласка, які гарні в мене глечики, який в мене куманець, глечик, тарілочки, ще один глечик. Це все не просто так. Сьогодні ми з вами будемо митцями. Ми будемо розписувати куманець. Куманці винайшли в селі Опішня. Багато-багато різного кераміки там було і розпису. І тому подивіться, яка гарна на малюнки картинка. Ми цей куманець ми будемо з вами розписувати. Подивіться, ще в мене є ось така. Наші українці, українські люди не просто виробляли посуд, але завжди його прикрашали, тому що краса, вона дарує світу відчуття радості, любові. Подивіться, як гарно розписані тарілочці, як чудернацько зроблений цей баранчик. Подивіться. А ось старовинний глечик, і в нього ми бачимо малюнки, квітки. Люди в своїх творах малювали на глечиках, на тарілках те, що бачили, або якісь чудернацькі винаходи. Ось подивіться, тут квіточка, дуже схожа на майори квіточку або на айстру. Подивіться. Подивіться, який опішнянський розпис. Роздивимося ближче наш посуд. Ось ми бачимо куманець, який ми будемо розписувати. Ось така незвична сова, теж розписна рибка, декоративні чайники, яйце-райце навіть було. І глечик у вигляді хрюшки. Так. Подивіться уважненько. Навіть у нерозписному глечику є візеруночок. Люди завжди прагнули до прекрасного.
Тарілочка. Зверніть увагу на мазки, якими мазочками було зроблено малювання, крапочками. Для розмальовування куманця нам потрібні такі матеріали: папір коричневого кольору, тому що куманці робили з глини. Глина має який колір? Правильно, коричневий. Але можна і білий використати, зафарбувати його. Олівець, пензлики, ножиці, ємність для пензликів, фарби. Дітки, попросіть батьків допомогти вам намалювати глечик. Куманець, верніше. Так, малюємо ручку, круг, так, носик від чайничка, бо куманець це як чайничок, схожий він. Круг, потім кришечку намалювали, так, і ніжку, підставочку. Тепер це все треба вирізати. Ножиці беремо правильно. Ножиці, подивіться, бачите? Праву руку, більше вушко для пальчиків вказівного, середнього пальчика, а великий пальчик вкладаємо в маленьке вушко і вирізаємо. Сидимо за столом рівненько, ножиці тримаємо рівненько, а крутимо тільки листок бумаги. Подивіться. Повертаємо листочок, ножиці в мене на одному рівні. І вирізаємо. Знову повертаємо листочок і вирізаємо. Так, тренуємося. Дітки, ось ми і вирізали куманець. Подивіться. Тепер перегортаємо його. Ось який у нас красивенький коричневий куманець. А що з цим робити? Не забувайте прибирати своє робоче місце. Тобто зайве треба скласти і викинути у мусорне відеречко.
Для розмальовування куманця, зверніть увагу, використовується такий колір фарб: жовтий, червоний, зелений, чорний. Візьмемо з вами простий малюнок, але ви можете намалювати будь-який. Це ваше рішення, ви митці, ви можете вкладати все, що забажаєте в свій малюночок. На малюнках зображувалися квіти. Зараз ми з вами зобразимо квіти. Беремо пензлик, подивіться уважно, у мене різні види пензликів є. Це для того, щоб вам було удобно використовувати, для різних малюнків різний пензлик використовується. Наприклад, для великої крапочки, якщо у нас буде квіточка, вона жовтого кольору, занурюємо у воду пензлик, набираємо фарби, у мене гуашеві фарби, ви можете з акварелью працювати вдома. Подивіться, пензликом я працюю обережно, ніжно, легкою рукою, не давлячи ні на що, для того, щоб не зламати його, для того, щоб використовувати багато разів, тому що пензлик – це таке ніжна річ. Вона зроблена із ворсинки, різного там або буває білочки, або ще якось, стрижуть тваринку, і для того, щоб гарно було малювати. От, бачили, набрала жовту фарбу. Тепер нам треба зробити посередині. Посередині робимо серединку, жовту квіточку. Ось, замальовуємо. Ніжно ставимо пензлик, ніжно, легенькими мазками замалювали серединку. Є. Відкладаємо. А тепер малюємо листочки. Листочки у нас будуть зеленого кольору. Будь-які. Оп. Подивіться. Ви митці, ви самі придумуєте схему малюнку. Ніжно. А тепер, прикладаючи пензлик до цієї полосочки, дивіться, ось такими рухами приклали, приклали. Подивіться, який красивий виходить листочок. Вам щоб було удобно видно. Ось так.
Так, робимо скрізь. Промалювали всі листочки. Можна малювати одним пензликом. Це для зручності ми вибираємо різний розмір ворсинок. Прийшов час намалювати саму квітку. Квітка буде у нас червоного кольору. Запам'ятайте, малюнки прості, тому що ми ще з вами тільки тренуємося. Це вже майстри гарно розмальовують, а ми тренуємося, тому в нас будуть великі такі рисочки, квіточки. Так, набираємо фарбу, трошки отак її обмокуємо. Ну, яку ми намалюємо квіточку? Ну, наприклад, таку подовжений такий листочок. Подовжений. І розмальовуємо її. Спочатку контур, подивіться, один полукруг, другий полукруг. Так само полукруг, другий полукруг. І розмальовуємо. Пензликом малюємо в одну сторону направлено. Дивіться, не ось тако, не так, не крутимо їм, а накладаємо мазки в одну сторону. Бачите? В одну сторону накладаємо. Тут можна трошки увеличити, трошки круг додати. Бачите? В одну сторону. Так, ще, де ми можемо ще червону фарбу? Наприклад, поставити на ніжці крапочки. Набираємо достатньої кількості фарби. Дивіться, я її не збиваю з кисточки, з пензлика. Дивіться, набрала ось таку краплю. І цими краплями ставлю крапочку. Дуже не сильно притискаючи, дуже ніжно притискаючи. Подивіться. Оп. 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 Так, ще можна набрати. Ось такі крапочки получилися. Можна трошки їх закрутити. Так. Ще можна крапочки де поставити? На самій кришечці.
Це ваше бажання. Все. Тепер беремо, наприклад, ще в мене викресли чорну фарбу, для того, щоб малюнок був вже доповнений. Треба ще хвильки намалювати, але в нас вона в зелену фарбу, так? Що треба для цього? Прополоскати, подивіться, ми прополощуємо пензлик обережно, зайву рідину обтираємо в серветку. Ще раз. Бачите, обтерли. Ось так, раз і обтерли. Так. І в чорну фарбу. Водички трошки. В чорну фарбу. І малюємо хвильки. Хвильки або рівненьку полосочку. Можна і так, і так. Для того, щоб... Можна знову ж таки поставити пензлик, він тоненький, і провести лінію. Дивіться. Оп. Так. Тут так само провести лінію. А згори провести можна лінію хвилясту. Дивіться, як красиво виходить. По колу можна провести, для того, щоб наш малюнок став більш яскравий. Ой. Тут трошки, бачите, треба було залишити місце. Набираємо фарби достатньої кількості. Якщо зайва фарба, ми її знімаємо з кисточки, з пензлика, верніше, бачите. Ось так. Подивіться. Так, фарби всі приймаємо робоче місце. Пензлики занурюємо у воду, для того, щоб гарненько потім їх вимити. Так, робоче місце прибираємо. Подивіться, дітки, який гарний сьогодні у нас получився куманець.
Бажаю вам всім теж попрацювати, помалювати, згадати, як це гарно виходить, коли ми митці, тому що така краса завжди піднімає настрій не тільки самій людині, яка це зробила, але і ближнім своїм, які дома. Можна подарувати мамусі або татусю, або дідусю свій подаруночок, такий красивий куманець гарненький. До побачення, до нових зустрічей!